Вітаю вас, пані та панове. Прошу до вашої уваги Клорінду, найсильнішого судового дуелянту, яка з мечем в руках стоїть на сторожі правосуддя Кур де Фонтейна. Геймплей за неї дуже динамічний та цікавий, і з нею ви точно не занудьгуєте. Давайте разом розбиратися, як вона працює, з ким грає, в що її краще одягти і яку зброю віддати. Якщо вас цікавить конкретна інформація, в описі під відео є тайм-коди. Тицяйте вподобайку авансом та підписуйтесь на канал. А ми починаємо. Клорінда – це новий п'ятизірковий електродамагер, який тримає в руках меч з пістолетом і грається з механікою уз життя. Розпочнемо з її навичок. Звичайні атаки являють собою до 5 ударів мечем, а заряджена атака – це постріл з пістолета. Все дуже стильно і витончено, але ці атаки ми не будемо використовувати. Давайте краще перейдемо до навички, найголовнішого інструмента Клорінди. Hoyoverse не полінилися вивалити купу тексту, тому коротко про головне. І не бійтеся, на ділі все набагато легше, ніж здається. Елементальна навичка переводить Клорінду в особливий стан, в якому змінюються її звичайні атаки та сама навичка. Звичайні атаки в цьому стані отримують електроінфузію, яку неможливо перебити іншими, а навичка замінюється на ривок, який завдає шкоду та може бути протиснутий будь-яку кількість разів. При цьому в навичці заряджена атака зникає, і щоб використовувати звичайні атаки, достатньо просто зажати атаку. Хто має Аято, одразу зрозуміє. Також Клорінда починає використовувати механіку уз життя, щоб забафати навичку. Узи життя – це полоска навколо основної полоски здоров'я, яка забороняє персонажу лікуватися. Все, що вам потрібно знати, що максимально на персонажі може висіти 200% уз, і, наприклад, 100% будуть дорівнювати лише половині цієї полоски. Якщо у Клорінди менше 100% уз, шкода її атак збільшиться та вони почнуть пронизувати ворогів наскрізь. Окрім цього, кожна атака буде давати 35% уз життя з максимумом 105. Думаю, не треба пояснювати, що кап ми набиваємо за 3 атаки. Коли Клорінда настакує собі 100% і більше уз життя, її атаки стають слабкішими і вони перестають давати узи. І тут ви можете запитати, який же сенс настакувати узи, коли шкода стає меншою. Все діло в елементальній навичці. Якщо у вас немає уз, це звичайний ривок, який завдає шкоду. Якщо у вас від 1 до 99% уз, ривок почне завдавати збільшену шкоду по збільшеному радіусу, а також полікує Клорінду. Якщо у вас 100 або більше відсотків уз, навичка завдасть максимальної шкоди по максимальній області і відновить ще більше здоров'я Клорінді. Тобто весь сенс навички полягає в тому, що ми настакуємо узи звичайними атаками, потім зливаємо ці узи для посиленого ривка і так робимо по колу. Ще декілька важливих моментів. По-перше, узи життя залишаються на Клорінді, навіть якщо її прибрати в кишеню. По-друге, на відміну від Арлекіну, у якої неможливе лікування від інших персонажів, Клорінда навпаки поповнює узи за лікування зовнішніх джерел.
Таким чином можна швидше набивати узи з хорошим хілером в команді. І, наприклад, ривок Клорінди з 200% уз відновить їй смачний відсоток здоров'я, що в свою чергу підвищує її живучість. Навичка діє лише 7,5 секунд та має перезарядку в 16. А, ну і забув додати, що навичка завдає шкоду усі її ворогам один раз в 10 секунд. Ультимейт Клорінди має божественну анімацію та завдає електрошкоду по області 5 разів. Після використання ульти Клорінда отримує узи життя в залежності від її максимальної кількості здоров'я. Відсоток уз, який ми отримаємо, напряму залежить від рівня ульти. Наприклад, щоб отримати 100% уз, потрібно підвищити ульту мінімум до 7 рівня. Ульта коштує 60 енергії та має перезарядку в 15 секунд. Пасивки дуелянтки помітно посилюють її ТД потенціал. Перша пасивка збільшує електрошкоду звичайних атак та ульти на 20% від сили атаки Клорінди, після того як будь-хто з членів загону викличе електрореакцію. Ефект діє 15 секунд і може складатися 3 рази. Максимально за пасивку можна отримати збільшення в 1800 одиниць за 3000 сили атаки Клорінди. Про умови бонусної шкоди взагалі не думайте, не розумію, навіщо їх додали. Адже на відміну від Невілета, Клорінді підійдуть однакові реакції, і ви в будь-якому випадку будете їх викликати. Єдине виключення, що ви вирішили пограти в електрика з 4 електроперсонажами в загоні. Друга пасивка збільшує шанс крита на 10% на 15 секунд, якщо узи життя Клорінди вище ніж 100%. Максимально можна отримати 2 стаки збільшеного шансу крита. Окрім цього, пасивка збільшує конвертацію лікування в узи життя з 80 до 100%. Примітка: лікування саме зовнішніх джерел, а не від самої Клорінди. Взагалі це супер пасивка для балансу стат. У Клорінди і так за підвищення рівня качається шанс крита, плюс додаємо 20% за пасивку, і на виході маємо цілих 44% шансу крита на 90 рівні героїні. Остання пасивка для дослідження світу показує унікальні ресурси Фонтейна на мапі. До речі, про мапу. Завдяки навичці Клорінди ви типу можете швидко пересуватися, постійно протискаючи ривки. Послідовність прокачки. В першу чергу потрібно прокачати навичку. Діло в тому, що Клорінда завдає всю свою шкоду саме атаками в навичці. Якщо заглянути в опис, можна побачити, що вона має власні множники, які не пов'язані з множниками звичайних атак. При цьому, не дивлячись на те, що це навичка, бафи на додаткову шкоду звичайних атак все ще працюють з Клоріндою, як, наприклад, дві частини сету мисливця, що дають 15% шкоди звичайних атак. Після того, як підвищите навичку, прокачуємо ульту хоча б до 7 рівня, щоб отримати більше 100% уз життя. Звичайні атаки сміло пропускаємо, адже вони не пов'язані з шкодою навички і ніяких бонусів нам не дають. Тепер деякі поради та ротація. По-перше, під час навички радіус атак Клорінди помітно збільшується, через що вона перетворюється більше на дальника і впритул до ворогів не обов'язково стояти. Позиціонку за Клорінду потрібно тримати правильно, щоб задівати атаками якомога більше ворогів.
Щоб завдавати велику шкоду, вам доведеться постійно протискати ривки від навички, через що випливає невеликий або для когось великий нюанс. Постійні ривки роблять геймплей живим та динамічним, і одночасно роблять незручним для деяких гравців через те, що потрібно постійно крутити камерою. До речі, хто грає на смартфонах, напишіть, наскільки зручно вам грати за Клорінду. Також обов'язково тримайте в голові, Клорінда не має збільшеного супротиву до переривання, тому треба або грати обережніше, або брати саппортів, які допоможуть красуні стояти на ногах. А тепер ротація. Базова ротація розпочинається з допоміжних навичок членів загону. Потім беремо Клорінду в руки і протискаємо ульту, після чого навичку два рази. Навичку потрібно протиснути саме два рази через те, що ми отримали узи за ульту, і таким чином одразу виконаємо заряджений ривок з максимальною шкодою. Після цього під час форми робимо комбо з трьох звичайних атак плюс навички. За весь час дії форми з ідеальними умовами можна провести комбо з трьох атак плюс навички 5 разів. Також, якщо у вас немає ульти, не витрачайте час на її набивання і спокійно пропускайте. Єдине, що зміниться в ротації, те, що не потрібно протискати навичку два рази. Тобто просто протискаємо навичку один раз і робимо комбо з трьох атак плюс навички. З ідеальними умовами у вас вийде зробити комбо вже не 5, а 6 разів. Давайте перейдемо до сузір'їв Клорінди. Вона повністю завершений персонаж і критичної необхідності щось вибивати немає. Перше сузір'я буде проводити сумісні атаки з Клоріндою під час її навички. Шкода додаткових атак складає 30% від сили атаки Клорінди, і вони можуть відбутися не частіше, ніж кожні 1,2 секунди. Сумісні атаки завдають електрошкоду, що може бути корисним для викликання частіших реакцій, як, наприклад, Агравейт. Друге сузір'я посилює пасивку Клорінди на збільшення шкоди атак. З ним замість скейлу в 20% буде 30%, а максимальний показник збільшення шкоди буде складати 2700 одиниць. При цьому потрібна кількість сили атаки не змінюється, і вам, як і раніше, для капу треба 3000 сили атаки. Також з трьома стаками пасивки Клорінда отримує збільшений супротив до переривання, але він не 100% і вас все одно зможуть збити з ніг. Третє сузір'я збільшує рівень навички. Четверте сузір'я збільшує шкоду ульти в залежності від уз життя Клорінди. Збільшити шкоду можна аж до 200%, що помітно посилює швидку шкоду від ульти. П'яте сузір'я просто збільшує рівень ульти. Шосте сузір'я після використання навички збільшує шанс крита на 10% і крит шкоду на 70 на 12 секунд. Окрім цього, Клорінда почне призивати тінь, яка завдає електрошкоду в 200% від її сили атаки. Тінь викликається, коли ворог майже вдарив Клорінду або коли вона робить ривок в навичці. Максимально можна призвати тінь 6 разів за одну навичку. І це ще не все. Сузір'я зменшує вхідну шкоду Клорінди на 80% і ще більше збільшує її супротив до переривання. Якщо коротко, сузір'я робить дуже боляче ворогам і перетворює вас в танка.
Підводячи підсумки, важко виділити найкращі сузір'я, адже всі вони тим чи іншим чином посилюють весь набір Клорінди. На мою думку, найкращою ранньою зупинкою буде перше, адже за маленьку кількість круток воно непогано збільшить шкоду Клорінди та усього загону через змогу викликати реакції частіше. Тепер давайте поговоримо, як правильно забілдити дуелянтку. З підбором артефактів все просто, я виділив три топові сети. Найкращий вибір — сет гармонії, який направлений на механіку уз життя. Він дає 18% сили атаки та може збільшити загальну шкоду персонажа до 54%, коли узи життя змінюються. Цей сет дуже приємний через збільшення саме загальної шкоди, і так як при грі за Клорінду ми постійно граємося з узами, максимальні бафи завжди будуть активними. Другий сет, про який я хочу розповісти, Електро. Він дає 15% електрошкоди, збільшує шкоду електрореакцій, зменшує перезарядку навички саме за ці реакції. Збільшена шкода реакцій дуже приємна, але головна фішка сету саме в зменшенні перезарядки. Навичка Клорінди має цілих 16 секунд перезарядки, і після навички потрібно чекати 8,5 секунд, що доволі довго. Цей сет дає змогу пришвидшити ротацію, звісно, зі своїми наслідками. Менша перезарядка навички означає, що в загоні потрібні персонажі, які потребують менше активного часу, і менша перезарядка навички підвищує потребність самої Клорінди знаходитися більше часу на полі. З мого досвіду, цей сет краще себе показує в дендропачках, як, наприклад, Агравей або Хайперблом через баф шкоди реакцій, і тому що в цих пачках легше викликати самі реакції для зменшення перезарядки навички. Дивіться, сет гармонії від початку призначений для персонажів з узами життя і помітно підвищує загальну шкоду саме Клорінди. Електросет не дає таких помітних бафів самій Клорінді, але посилює весь загін завдяки зменшенню перезарядки навички та збільшенню шкоди реакцій. Тому обирайте, що вам ближче до душі. Особисто я фармлю частини сету гармонії, бо роздягати постійно Арлекіно явно не варіант. І не забувайте, що електросет можна пасивно фармити в перекрафті артефактів. Якщо у вас немає хороших артефактів або вам просто ліньки фармити гармонію з електросетом, можна поставити сет гладіатора. Він дасть 18% сили атаки та збільшить шкоду звичайних атак на 35. Наступними по силі я ставлю поєднання 2 плюс 2. Завдяки цьому набагато простіше знайти артефакти з хорошими статами для балансу характеристик. Нам можна комбінувати частини сету мисливця, електрошкоду, силу атаки та майстерність під реакції. Далі хочу коротко пройтися по іншим ситуативним сетам. Вони підходять, але кращими за вище перелічені навряд чи будуть. Сіменава дає силу атаки і збільшує шкоду всіх типів атак ціною в енергію. Якщо ви не хвилюєтеся на рахунок ульти, Сіменаву можна ставити. Сет мисливця непоганий, але не забувайте, що у Клоринди і так купа шансу крита, і бонус за 4 частини не завжди комфортно стакати без фуріни. Сигнатурний сет Аято теж дає силу атаки та збільшує шкоду атак, але сет рандомний і напряму залежить від пінга. Анемо сет мандрівника збільшує швидкість звичайних атак та бафає їх шкоду. Єдине, що бонус за дві частини Не марний, а для бонусу повного сету потрібно протискати заряджену атаку перед навичкою. Також при грі через дендрореакції можна ставити позолочені сни, які дадуть майстерності або силу атаки. Знову ж таки, користь цього сету зможуть витягнути лише дендропачки, а для інших, як наприклад Оверлоад або Тизер, сет не такий корисний. Стати нашої красуні майже не відрізняються від інших головних ДД. Не забувайте, що сила атаки, окрім збільшення шкоди, потрібна для першої пасивки, де ми маємо кап в 3000 одиниць. Годинник ставимо на силу атаки. Замість неї ще можна поставити майстерність дендропачки. Кубок ми шукаємо на електрошкоду або тимчасово ставимо силу атаки. Шапку потрібно ставити на шанс крита або крит шкоду, в залежності чого вам не вистачає. Хоча через базові 44% шансу крита більшість гравців поставить кубок саме на крит шкоду. В додаткових статах набираємо якомога більше критів, потім силу атаки. Далі вже можна добирати майстерність та відновлення. Ульта Клорінди приємний бонус шкоди, але ніяк не основне джерело, і її не обов'язково протискати кожну ротацію. Тому 110-130% відновлення вистачить, щоб протискати ульту кожні дві ротації або кожну одну, якщо будете грати ще одним електроперсонажем в загоні, як, наприклад, Фішель. Тепер давайте заглянемо в арсенал і видамо меч для дуелі Клорінді. На щастя, тут є з чого обрати, як з платних, так і сильних безкоштовних варіантів. Найкращий меч її сигнатурний. Він дає крит шкоду в основному статі та додатковому, а також дає стаки, які збільшують загальну шкоду персонажа завдяки узам життя. Таким чином, без пробудження меча можна отримати до цілих 48% збільшення шкоди. Ще один дуже сильний п'ятизірковий меч Сигна Аято. Він дає шанс у крита, збільшує елементальну шкоду та саме головне шкоду звичайних атак. Меч сестричка Ято теж дуже хороший, тільки він дає крит шкоду і збільшує елементальну. Сигна Аля теж чудово себе показує в руках Клорінди і максимально розкривається в дендропачках з годинником на майстерність. Він дає купу крит шкоди, трохи шансу крита і збільшує шкоду звичайних атак в залежності від майстерності. Взагалі може підійти будь-який інший п'ятизірковий меч на крити, як, наприклад, нефритовий різець, Сигна Чіорі, Фуріни і так далі. Не бачу сенсу перераховувати всі мечі в грі. З цікавинок виділю меч на відновлення. Хоча відновлення їй не потрібне, цей меч теж непоганий вибір, адже він має високу базову силу атаки і збільшує швидкість атаки і шкоду звичайних атак від сили атаки носія. З донатної зброї на неї підійде перший меч з Battle Pass. Він збільшить шкоду звичайних та заряджених атак, а також додасть Клорінді вбудований вампіризм, що допоможе стакати більше уз. Другий меч не раджу ставити через те, що він бафає навичку, а шкода Клорінди бафається завдяки бонусам звичайних атак. Нарешті з'явився персонаж, який може повноцінно розкрити крафтовий меч Фонтейну. Цей меч заливає силу атаки за основний стат і додатково за механіку уз життя. На п'ятому рівні пробудження він дає дуже багато сили атаки, що допоможе набити 3000 одиниць для максимального бонусу пасивки. На даний момент це найкращий фіолетовий безкоштовний меч на Клорінду, тому можете спокійно крафтити і пробуджувати до п'ятого рівня. З інших чотирьохзіркових мечів можна ставити Рик Лева, який дасть сили атаки та збільшить шкоду проти ворогів під статусом Піро або Електро. Ще на неї можна поставити трьохзірковий меч, який допоможе з балансом критів, але з цим мечем потрібно тримати здоров'я постійно повним, що можуть допомогти щитовики. Мечі на майстерність типу зонтика в теорії можуть гратися, але краще беріть крафтовий. Якщо підводити підсумки, то найкраща зброя її сигна. Потім підійде будь-який меч з переліку легендарок на крити, потім меч з ПП. Якщо у вас нічого не залишилося, ставте крафтовий меч, головне пробудіть його до п'ятого рівня. Перейдемо до дуже важливого розділу персонажів, пачок та комбінацій. Для початку хочу сказати, що через вбудований відхил Клорінди хілер у команді не обов'язковий. Замість нього, наприклад, можна дібрати більше баферів або додаткових ДД, що помітно підсилить шкоду усієї пачки. Але це, звісно, працює лише в тому випадку, коли ви впевнені в своїх силах і вам вистачить власного лікування Клорінди для ваших цілей. Але навіть не дивлячись на це, ніхто вам не забороняє брати щитовиків для більш комфортної гри. Також на всіх нижче перелічених анемо персонажів бажано мати анемо сет з Мондштадту для максимальних бафів. Ну і тепер пачки. На мою думку, Клорінда найкраще розкривається в дендропачках, про які зараз і поговоримо. Агравейт – одна з найкращих реакцій для Клорінди, адже вона може постійно викликати реакцію і завдавати дуже багато шкоди. Для того, щоб пачка працювала, вам потрібно дібрати дендро-персонажа під Клорінду. Нахіда – це той випадок, коли персонажа дуже важко замінити, адже вона чудово грається і доповнює Клорінду. До речі, окрім набіра навичок самої Нахіди, вона може побути хілером, якщо ви дасте їй в руки прототип Ембер. Але я розумію, що Нахіда не у всіх є, тому замість неї можна ставити дендро головного героя або Колеї. Також, якщо вам все ж таки не вистачає живучості, можна придивитися до Кірари або Байджу завдяки щитам. Інші два слоти в цій пачці гнучкі. Як не крути, на третій хочеться брати ще одного електроперсонажа для частішого агравейту та електрорезонансу. Фішель суперськи сюди стає як чудова батарейка та просто сильний електроперсонаж. Також Клорінда допоможе активувати пасивку Фішель на блискавки Оза, але замість неї ще можна погратися і поставити Яе або Бейдоу. Останній слот залишився для баферів. Ми або беремо Джунлі з дуже міцним щитом, який ріже резисти, або ставимо анемо баферів. З анемо Казуха найкращий через баф елементальної шкоди та суперську стяжку, але можна поставити і Цукрозу з трохи гіршою стяжкою і бафом майстерності. Також пачку Агравейта можна перетворити на Квікблум, додавши повільного гідроаплікатора. В цій пачці вся основна шкода все ще проходить від агравейту, але з приємним бонусом у вигляді періодичного підриву бутонів. Тому на місце останнього гнучкого слота додаємо гідро у вигляді Фуріни, завдяки її бафу загальної шкоди усього загону. Будьте обережні, що фанфари не дуже ефективно вдасться стакати, тому ви, наприклад, можете поставити в загін дендрохілерів, як Яо-Яо або Байджу. Окрім Фуріни, ще можна поставити Єлань, яка вже збільшить шкоду самої Клорінди і додасть їй сумісний гідроатак. Схожою до побудування пачки Квікблуму виступає Хайперблум. Особисто вона мені не дуже сподобалась, адже для максимальної шкоди потребує максимальної майстерності на Клорінді. Для Хайперблуму прибираємо одного електроперсонажа з пачки і звільняємо місце під баферів майстерності щитовиків або хілерів з вище перелічених. Також тепер, окрім Єлань з Фуріною, на місце гідроперсонажа можна додавати Сінцю. Окрім дендропачок, Клорінда добре грається в пачках перевантаження Шеврез. Побудування загону тут дуже легке. Беремо обов'язково Шеврез і додаємо піро з електроперсонажів. Найяскравіший приклад з електроперсонажів взяти Фішль, а з піро Тому, особливо на C6, яке збільшить шкоду і швидкість звичайних атак Клорінди. Взагалі тут теж можна погратися і, наприклад, замість Томи брати Сянлін як додаткове джерело шкоди, або інших піро з електро філдамагерів. Існує також реакція тизер, для якої потрібні електро та гідроперсонажі. Під Клорінду беремо гідроперсонажа, потім додаємо ще одного гідро або електро і закриваємо це все діло анемо бафером. Наприклад, непогана пачка з Фуріною для бафу, Джин, щоб всіх лікувати, плюс Єлан для ще одного бафу та гідрорезонансу під Фуріну. Ще є цікаве поєднання з двома геоперсонажами. На другий слот можна поставити Нахіду або Фуріну. З геоперсонажів обов'язково ставимо Джунлі, якого можна поєднати з Юнзин завдяки її бафу атак, або поставити Чіорі як просто додаткового гео-ДД. Моноелектро допустимий, але не такий ефективний загін, як вище перелічені, хоча при бажанні так можна пограти. В них ми беремо трьох електроперсонажів, наприклад, Фішль з Бейдоу під Клорінду, і додаємо анемо персонажа на останній слот для роздмухування блискавок. І останніми комбінаціями йде Клорінда Гіперкері, де ми просто добираємо їй різноманітних баферів. Для цього беремо Беннета для бафу сили атаки, Казуху для бафу елементальної шкоди і, наприклад, ставимо Джунлі для зрізання резистів ворогів. Комбінацій тут безліч, і, наприклад, можна додавати Тому або Юнзин для бафу шкоди і швидкості атак. Також сюди підійде Фуріна, хоча без хілера важко настакати їй фанфари. Ну і звісно не можу не згадати Сару, суперського бафера гіперкері Електро ДД. Вона дасть Клорінді бонус атаки, допоможе з відновленням і має шосте сузір'я, з яким взагалі дає нереальний баф крит електрошкоди. Давайте підводити підсумки. На початку після тестового забігу мені Клорінда не дуже сподобалась, вона здалась якоюсь нудною і дуже схожою до Аято. Але як же я помилявся. Після того, як я розібрався з її механіками, місіс Міцний Гудзик почала мені подобатися все більше і більше. Я завжди любив персонажів з швидким динамічним геймплеєм, і Клорінда на даний момент одна з найкращих, хто підходить на цю роль. До того ж, всі анімації в неї на вищому рівні і чимось схожі на танець, де один за одним йдуть постріли з пістолета в поєднанні з точними випадами меча. Вибивати можу порадити майже всім. Вайфу фактор 100%. І напевно на даний момент Клорінда найсильніший електро ДД, яку ще й доволі легко одягти в той же сет гладіатора і вручити їй крафтовий меч. А я сказав майже всім, тому що для максимальної шкоди потрібні деякі персонажі, як, наприклад, Нахіда. Хоча й зрозуміло, що без неї теж можна грати. Коротше кажучи, мені Клорінда дуже зайшла. А ви можете написати своє враження в коментарях, чи сподобалася вам Клорінда та чи будете ви її вибивати. На цьому в мене все. Всім вельми вдячний за перегляд. Перевірте, чи стоїть у вас вподобайка та чи підписані ви на канал. І залишайте коментарі, щоб допомогти просуванню. А якщо бажаєте підтримати розвиток каналу, в описі під відео є посилання. Завжди грайте в своє задоволення і до скорої зустрічі!